Доброго вечора, шановні земляки. Коротко про підсумки цього непростого дня. Сьогодні вночі та вдень країна-терорист знову завдала масовані ракетні та дронові атаки по енергетичній та цивільній інфраструктурі України. Терористи продовжують підлу війну з мирним населенням. За даними ДСНС України, внаслідок російського обстрілу 11 людей загинули і ще 11 отримали поранення. За даними головнокомандувача ЗСУ, зранку ворог випустив 55 ракет повітряного та морського базування. Силами ППО знищено 47 ворожих крилатих ракет. Також вночі, за інформацією повітряних сил ЗСУ, було знищено 24 шахеди. У нашій області було знищено 5 цих мопедів. По Кривому Рогу ні вночі, ні вдень прильотів не було. Частина ракет змінила траєкторію, частина ракет була збита. Дякуємо ППО та ЗСУ. Але незважаючи на ефективну роботу ППО, були влучання та пошкодження декількох об'єктів енергетичної інфраструктури в інших областях України. Тому ситуація в енергетиці є дуже складною, адже енергосистема країни в цілому дуже залежить від її роботи у кожній з областей. Ще зранку енергетики застосували превентивні відключення, тому у Кривому Розі був повністю зупинений рух усього електротранспорту. При цьому люди із тунелів швидкісного були оперативно виведені. Також було відключено частину критичної інфраструктури, тепла та водопостачання. Протягом дня електроенергія не подавалась на центрально-міський район та частину Саксаганського. В інших районах міста діяли аварійні відключення. Проте завдяки відпрацьованій нами схемі дій в умовах повної відсутності електропостачання вся критично важлива інфраструктура міста працювала. 24 котельні, де не було електропостачання, були запущені від генераторів на циркулювання води. Лікарні також. Карачунівський водозаборний комплекс та насосні станції також працювали від генераторів. Вода практично всюди була, десь тиск був слабіший, десь сильніший, проте більшість криворіжців не відчули проблем з водою. Щодо газопостачання, то перебоїв не було. Мобільний зв'язок, базові станції також були запущені на генераторах. Зв'язок де гірше, де краще, але був. Наголошую, саме мобільний зв'язок, мобільний інтернет у таких умовах не працює. Це не 5G. До початку 11 ранку вдалося запустити тролейбуси, які раніше вийшли на маршрут. О 12:30 був запущений швидкісний і почав запускатися міський трамвай. Міський з обмеженнями по вулиці Українська, але працював.
О 16:20 вдалося відновити електропостачання Карачунівського водозаборного комплексу, а також поступово електроенергія почала подаватися на відключені котельні. Таким чином, завдяки заздалегідь проведеній роботі, відпрацьованому алгоритму дій, оперативної та злагодженої роботи всіх міських служб, дякую нашим комунальникам, вся міська інфраструктура була збережена і поступово виходить на штатні режими роботи. Підкреслю, якби не ця робота, наприклад, із труб водоканалу злилася б вода через відсутність напруги, якої не було, то на відновлення нормальної роботи знадобилось б від тижня до двох, якби вода вийшла з системи. А так, перший, другий, третій підйом вода в системі була збережена завдяки генераторам. Те саме стосується і котелень. Дякую всім, хто брав та бере участь в цій роботі, в першу чергу комунальним підприємствам, і міськводоканалу, і теплосіті, і всім іншим. Зараз, за повідомленням ДТЕКу Дніпропетровської області, відповідно і в Кривому Розі продовжують діяти стабілізаційні відключення. Окупанти завдали значної шкоди українській енергосистемі. Це вже 13-й ракетний удар та 15-та атака дронів по енергосистемі України. Енергетики роблять все можливе для стабілізації ситуації, але спрогнозувати, коли перестануть діяти відключення, зараз дуже складно, неможливо. Тому зберігайте вдома запаси води, тримайте зарядженими телефони, ліхтарики та павербенки. Після відновлення енергопостачання обов'язково включайте енергоємні прилади по черзі, щоб не спровокувати нові аварійні відключення. Як і раніше, ситуація у Кривому Розі повністю контролюється Радою оборони міста. Усі органи влади чітко виконують свої обов'язки, усі соціальні та інші служби працюють, всі пункти незламності та пункти обігріву у Кривому Розі у роботі цілодобово. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під повним контролем Збройних сил України. Шановні криворіжці та всі, хто знаходиться у нашому місті. Загроза ракетних ударів по містам України залишається дуже високою, тому без жодних роздумів і застережень дотримуємось правил повітряної тривоги. Зберігаємо спокій, витримку, віримо в наші Збройні сили та нашу перемогу. Ми здолаємо будь-які труднощі та обов'язково переможемо. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!